Я малюю замальовку, ну, якимось чорним, наприклад. Ну, хай це буде яблучко.
Це чотирнадцятирічна Марічка Трипольська. Дівчина показує, як малює на телефоні. Каже, опанувала цифрову ілюстрацію самостійно.
Мені подобається в малюванні на телефоні те, що там можна крутить, вертіть, все як ти хочеш, там виділить, там прибрати, стерти, і взагалі ніяких слідів не буде. Зробити крок назад, ти можеш поміняти посередині картини взагалі е, всю задумку, і ти легко це можеш переробити.
Школярка додає, у своїх ілюстраціях передає не лише зовнішність, а й характер героя.
Іноді, коли я бачу якусь людину, в мене зразу така ідея, якесь натхнення, просто голову розриває, і я можу на ту людину витріщатися десь з годину, тому що хочу краще зрозуміти форму її обличчя, її особливості.
Каже, намагається дотримуватися власного стилю. Акценти робить на обличчях персонажів.
Форма голови, форма очей. Я люблю малювати вуха, які виділяються, такі якісь великі або цікавої форми.
Захоплюється малюнками Марічки її батько Ігор Трипольський. Чоловік розповідає, дівчина ще з дитинства цікавиться цим хобі.
Мені подобається, що в неї є в принципі захоплення. Це дуже важливо, щоб людина відчувала те, що їй щось хочеться, щось подобається.
Нині Марічка опановує різні техніки, а у майбутньому мріє стати ілюстраторкою книг. Галина Діденко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.